На каналі twiyorakul. Сьогодні я зроблю розклад на місяць, на вересень. Подивимося, як у вас пройде вересень. Давайте подивимося, хто ви. Ваш сигніфікатор. Думайте про себе. У вас зараз фінансові, можливо, проблеми, немає руху вперед, ви не можете від чогось звільнитися, намагаєтеся заново стати на ноги, заново війти в ресурс. У вас дуже все неопределено зараз в житті. Ви хочете чогось нового, відносин стабільних, які до чогось призведуть, але зараз все запутано. Ви багато думаєте, але не дієте. У вас багато страхів є. Страхів, як вам рухатись вперед. Ви не знаєте, як вам рухатися, що робити. Резонуємо далі. Подивимося розклад на вересень. Подивимося, що буде в вересні. Розклад на вересень. Що буде в вересні? Давайте подивимося, що буде в вересні на роботі. На роботі, що буде в вересні? Дуже багато у вас якихось страхів. Ви багато будете думати. Можливо, багато розумової діяльності буде. Думати, але ви чомусь не зможете, не можете діяти, ви від чогось завісите. Можливо, у вас робота на дому. Багато буде руху, буде подорожі, можливо, командировки, поїздки різні. Можливо, будуть нові клієнти, нові партнери прийдуть, щось нове з'явиться. Можливо, якісь заграничні партнери. Буде взаємодія з заграничними партнерами. Будете боротися. У вас буде, ви будете намагатися щось боротися, досягати цілі, але буде якесь розочарування. Можливо, не буде ті, тих результатів, які, на які ви сподівалися. Зустрічі будуть по роботі, буде якась встреча, встреча з кимось, з ким ви раніше не могли зустрітися. Це встреча буде по справедливості. Буде зустріч з тим, з ким ви були в сварці. Можливо, буде якісь корпоративи, будете празднувати щось на роботі.
Давайте подивимося, що буде в сфері кохання. Що буде в сфері кохання в вересні? Що нового? Давайте подивимося, що нового буде в сфері кохання в вересні. Що нового буде? Ви раніше закривалися від нового. Думали про себе, були погружені в собі. Багато працювали. Ви комусь на роботі розбили серце. Ви зараз наодинці з собою сидите в своїй башні і не хочете нікуди йти. В вересні ви будете рухатися в сторону якогось чоловіка, з яким ви зараз знаходитеся в дружніх стосунках. У вас буде пристрасть, будете багато думати про нього, у вас буде нові відносини. Почнете нові відносини або перейдуть ваші відносини на новий рівень. Ви зробите вибір, виберете серцем, ви вийдете з усіх запутаних ситуацій і будете розуміти, як вам рухатись, куди вам рухатися. І ви нарешті зробите цей вибір. Вибір, який довгий, довгий час не могли зробити. Ви його нарешті зробите. В вересні у вас все буде добре, все, все, що у вас були проблеми, це все відійде, у вас все налагодиться, життя буде прекрасним, все буде добре, всі ваші проблеми відійдуть, у вас буде страсть, нові відносини. Якщо ви цього захочете, кохання буде в вашому житті. Подивимося, які енергії будуть у вас в вересні. Які енергії будуть в вересні. Які енергії будуть в вересні? Які енергії будуть у вересні? У вас буде куча енергії, куча ідей. Ви будете робити те, що хочете. Ви будете вірити в свої сили, і ви нарешті зробите наступний крок. Ви будете знаходити в балансі. Всі ваші сфери вашого життя будуть в балансі.
Але у вас будуть якісь ілюзії, ви не будете розуміти, як вам діяти. Ви не будете розуміти, де вас чекає стабільність. Ви щось завершите, ви когось відшиєте, якусь ситуацію, попрощаєтеся з якоюсь ситуацією, розстанетеся з якоюсь людиною. Ви будете багато думати, багато вивчати, підготуватися і вивчати все, зважувати всі за та проти, перед тим, як зробити вибір. Ви поставите собі напрямок і цілі, і будете до них йти. Ви знатимете, що вам робити, щоб досягти своїх цілей. Можливо, будете про когось дбати, можливо, це дитина, або просто будете е, заботитись про якусь людину, чи про вас будуть багато заботитись, можливо, буде хтось про вас турбуватися. Ви нарешті підете на ризик, зробите вибір, і ви будете довольні результатом. У вас все буде прекрасно, удача вам улибнеться і вам предоставить доля прекрасний шанс.
Нагадую, що цей розклад загальний, тому не може резонувати з усіма. Особистого розкладу пишіть в інстаграм та телеграм, ссылки знайдете в описі. Всім дякую за ваші лайки та коментарі. Якщо було цікаво, підписуємося на канал та не забуваємо про сповіщення. Безкоштовно відповідаю на ваші питання в коментарях. Пишіть теми, на які хочете бачити розклади в коментарях. А на сьогодні все. Всім гарного дня!